Зі своєю мамою я завжди домовляюся про все заздалегідь. Тижнів за два. Чи стосується це того, що ми приїдемо до неї в гості, або того, що треба подарувати їй на день народження, щоб мені потім не виказували, що подарунок зовсім непрактичний і непотрібний. От і коли сестра чоловіка повідомила про те, що вона виходить заміж через місяць, я відразу зателефонувала мамі. «Мамо, кажу, чоловікова сестра заміж виходить, не могла б ти посидіти з онуком 4 дні? Ми 2 дні там і 2 в дорозі. Будь ласка, з мене продукти, холодильник заповню весь». Нашому з чоловіком синові 3 роки. Тягнути його потягом в інше місто і на гучне свято я вважаю зайвим. Треба сказати, що маму ми не часто про таке просимо. Іноді вона навіть ображалася. От твоя сестра Лариса часто мені онуків привозить, а ти мене не балуєш своїм синочком, говорила мама. Лариса молодша за мене на рік. У неї двоє дітей, старшій доньці 7, а молодшому синові всього 2 роки. Вона живе в місті, як і я, але її діти у бабусі і раніше жили довго, і зараз залишаються часто. Лариса з чоловіком то на курорт одні їдуть, то на турбазу, то на рибалку, то просто вони втомилися від дітей. Тому я із сестрою попередньо поговорила, що через місяць я везу до мами Артемчика, адже з 3 дітьми мамі було б важко. Лариса погодилася, а мама навіть зраділа. Нарешті вона побачить онука. Я ще кілька разів перепитувала маму, чи не змінилися її плани. Навіть в четвер вранці зателефонувала. Після обіду я повинна була відвезти до неї Артема, а вночі у нас був поїзд. Посадила я сина в машину, заїхали в магазин, накупили дитячої їжі і різних смаколиків для мами. Я знала, що сама себе вона не побалує ні дорогим хорошим сиром, ні іншими делікатесами. Ще до того, як я відкрила хвіртку, я почула дитячі голоси. Так і є, син і дочка Лариси вже грали на подвір'ї. Я зайшла, мама сиділа в саду на лавці, і, побачивши мене, вона зніяковіла. А з будинку в цей момент вийшла Лариса. «Мамо, Ларисо, питаю, що це таке? Ви ж обіцяли». «Розумієш, дочко, каже мама, у Лариси виникли термінові справи, їй дуже треба залишити у мене дітей. Вона мені сказала, що з тобою вона домовилася». «Які?» – питаю. У моєї сестри термінові справи у вихідні несподівано з'явилися. І з ким вона домовлялася, якщо я нічого про це не знаю? «А не твоя це справа», – посміхається сестра. «Хто перший встиг, той і молодець. Так що розвертайся і вези свого Артемчика в місто». Залишити сина не можна. З двома малюками 2 і 3 років мама не впорається. Але як же так? Мені ж обіцяли. Гарячково міркую, як тепер бути, як встигнути зібрати сина в дорогу, щоб взяти його з собою. Йду до машини. Несу на руках засмученого сина, який зрозумів, що з бабусею він не залишиться. А Лариса слідом. Ми на електричці переїхали, підвези мене до міста. Яка смакота у тебе в пакеті, мої діти обожнюють це печиво і сирки.
Сестра хапається за пакет і хоче залишити мої продукти для своїх дітей. За звичайних обставин мені не шкода продуктів, але тут мене ситуація вивела з себе. Мало того, що вона всупереч нашим домовленостям ускладнила мені життя, так ще й продукти залиш і її до міста довези. Досить бути добренькою. Я забрала у сестри пакет, зачинила двері, і ми з сином поїхали. Мені дзвонили щодо мого негарного вчинку 2 дні, і сестра, і мама. Це я вчинила негарно, а Лариса невинна кульбабка? На весілля ми з'їздили. Мені допомогла Артемова хрещена мати. Вона живе в сусідньому під'їзді. Запропонувала залишити його з нею. Повернулися. Пройшов місяць, мама дзвонить. А чому так довго до мене не привозять мого ненаглядного Артемчика? А тому, кажу в тон, що в будь-який момент приїде твоя кохана Ларочка і привезе тобі своїх діточок, а Артемчика знову доведеться назад везти.